Торгова фірма Minimen, Стамбул, Туреччина. Так, моделька, ну, по-перше, вона дуже гарна. По-друге, вона дуже практична. Зовні нубук. З нубуком легко боротися, його легко чистити. Тобто там достатньо вологої серветки, і він завжди вам як новий. Носик чудовий. Зараз уже не тільки Мінімен такий носик ставить, раніше був один Мінімен, це вже пішла тенденція після нього. Так, дуже твердий заднічок. Так, подушечка зверху, щоб нічого не давила. Фурнітура, як я вже в кожному відео кажу, якісна, вона завжди якісна. Не одна заліпка просто не портиться до кінця носки. Це, мало того, це друга дитина. І так само заліпка гарно, ну, іспользується. Там, ну, нічого не трапляється, повірте. <clears throat> Так, вона через фурнітурку, вона гарно фіксує. Так, це в нас демі. Демі, тобто 2-3 неділі до цигієчки, 2-3 неділі після цигієчки. Середина у нас іде ХБ. Тільки Мінімен ставив всередину хебешечку. Але не просто ХБ, спочатку йде поролончик такий м'якенький, а потім його обтягують ХБ основою. Тобто фліс він трішечки підпарює ніжку, а ХБ то зовсім по-інакшому нозя себе почуває, вони дихає краще, тобто не потіють ножки. Так, устілка. Завжди Мінімен робить все зйомне, що зима, що осінь, все зйомне. Ось така силіконова устілка ортопедична. От шарик такий, от подушечка супінатора, от шарик, його видно зараз я зроблю. Такий шаричок під п'яточку, щоб нічого не... Ну, воно смягчає при ходьбі напругу на п'ятку, не дає такої, як має бути. Устілка силіконова, устілка виймається, отак в трубочку її кладете її всередину. Так, як так, давайте поки не буду класти. Дивіться, як узнати розмір. Стоячи на паперчику ніжку обводите. От, і от коли ви ставите, якщо ви прийшли, наприклад, в магазин, чи навіть на пошті ви міряєте, ви поставили ніжку на устілку, щоб пальчик був отут. Щоб у вас гарний сантиметр залишався. Якщо ніжка повненька, можна і 1,5 сантиметра. Це, ну, це не зовсім правильно, але судячи з того, як носиться Мінімен, то, в принципі, можна. Бачите, тут така от на п'яточки, як века, як чіка, тут обрізна устілка трошечки. Тобто треба трішки відступити, отак десь буде ножка, бо вона лягає на стіночку самого чобітка.
Так, кладемо всередину. Як я казала, вже осінь, весна, до цигейки і після цигейки. Гарно фіксується, твердий заднічок, носик фіксований, тверденький, захищений. От, і поліуретан з добавками, він не зчусується, він не скользить. Гарно фіксується. От ваші два хрящичка, вони мають бути всередині, от, щоб вони були зафіксовані. О, все гарно фіксується. Дітки самі можуть взуватися. Взагалі, це наш, не то, що там наша любима моделька, ну вона настільки стильна на ножці дивиться. Я розумію, що дітки маленькі, там треба, щоб зручність була. Але ця моделька універсальна, просто настільки гарна. Так, Minimen, значить, магазину 25 років, метро Дарниця. Ну, біля метро Дарниця, Київ. <clears throat> Значить, і більше 7 років у нас вже магазин інтернет. Працюємо на всю Україну, зранку замовлення, на вечір вже доставочка може бути. Все, ніжки міряємо, не просто так. Мені 23 розмір чи 24 ми відправляємо, так не буває. Ви повинні ніжку поміряти. І бажано, щоб ще знали, який підйомчик. Є ніжка повненька, худенька і стандартна. От із трьох, на ваш погляд, яка у вас ніжка, і ось ми розуміємо, яка повнота у дитини. Може, були такі моменти, що ви в щось не входили, в якусь модельку ви не могли ніжку поставити. Це значить вже повненька, якщо ви в щось не входили. А є ніжка худенька, що ви скрізь бовтаєтесь. Ну, це худенька ніжка. Там друге питання, там другий підход має бути. Є обмін, є повернення, є оплата частинами на сайті, доставка наша. Ну, ми лояльні, скрізь чек ложимо. Ну, у нас все правильно происходить. Так що звертайтесь до нас, будемо раді.